вісімнадцяте травня – день великих виборів у Європі. Румуни обирали президента, поляки вийшли голосувати в першому турі також за президента. А от португальці обирали третій рік підряд після чергової кризи парламент. Причому в усіх трьох випадках яскраво проявляється поправіння суспільства. Ми бачимо, що в Румунії в фіналі зійшлися центрист Нікушор Дан з Джордже Сімеоне, який не просто популіст, а праворадикал, що спирається на певні корумповано злочинні угрупування в Румунії. Що стосується Польщі, то давним-давно прогнозований поєдинок між мером столиці Часковським і керівником агентства історичної пам'яті Навроцьким, як і очікувалося, обидва претенденти війшли в фінал. Що стосується Португалії, то після чергового скандалу урядового Луїш Монтенегро привів свій демократичний альянс до перемоги. Однак голосів не вистачає самостійно сформувати уряд, а це означає, доведеться шукати союзників, а він дав слово не вступати в союзи з праворадикальною Чегою, тому доведеться або створювати уряд меншості, або йти на програмні поступки.